У дніпропетровських багатоповерхівках падають ліфти. Цього року на проспекті Героїв підйомник завалився нижче першого поверху, а на житломасивах Тополя та Фрунзенський зламались механізми і обірвались ліфтові кабелі. Були постраждалі. Загалом у місті зараз більше трьохсот зламаних підйомників. Майже половина з них потребує повної заміни. Чи планують із цим щось робити та хто понесе відповідальність за людські травми? Далі у сюжеті.
У будинку номер тридцять сім по проспекту Героїв подія із ліфтом трапилась дев'ятого лютого. Коли дванадцятирічний хлопець спускався з п'ятого поверху, кабіна раптом почала прискорюватись, потім різко зупинилась. Підліток каже, після падіння він не міг вдихнути і відчував нестерпний біль в ногах. Вибирався з підйомника самотужки.
Я знаю, где находится рычаг, э, и я сам раздвинул э, ли- двери лифта. Лифт стоял э, буквально, ну, ниже первого этажа, этажа. Ну и я сам вылез.
Того ж вечора хлопця почало нудити. Батьки викликали швидку. Вже у лікарні поставили діагноз – забій поперекового відділу хребта.
Нас продержали четыре дня, и на четвертый день нас выписали. На второй день я говорю: может быть, вы отдадите мне ребенка, когда его откапали на второй день? А он говорит: нет, надо, чтобы мы понаблюдали три дня, потому что бывает, что идет как бы осложнение.
Представники Дніпроліфту, які прибули на місце події, кажуть, підйомник не впав, а трохи перепросів. За їхніми словами, таке трапляється нерідко, а отримати від цього якісь травми майже неможливо.
Но вообще реально получить какой-то ущерб от такого?
При, при таком нет. Единственное, что можно там язык прикусить, губу прикусить.
Здесь, скорее всего, не сработал датчик точной остановки из каких-то причин. Или внутренних там этих, что там было, кто-то в кабине дернулось, или это, ну, такое встречается. И лифт перепрошел нижнюю площадку и прибором безопасности отключился. Но, понимаете, мы такие не фиксируем поломки специально. Там. Это обычная там это самое. Может быть, это меха... все техника, этот датчик, они ломаются, это ж, и самолеты ломаются, когда летают.
Справою вже займається прокуратура Жовтневого району. Мірою покарання до відповідної статті є виправні роботи або позбавлення волі строком до трьох років. Зараз триває досудове розслідування та призначена технічна експертиза.
Даний факт було внесено працівниками Жовтневого райвідділу до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті триста шістдесят сьомої Кримінального кодексу України, а саме службова недбалість, тобто невиконання або неналежне виконання службової особи своїх службових обов'язків внаслідок несумлінного до них ставлення, що завдало істотної шкоди охоронюваним законом правам, свободам та інтересам осіб.
У будинку номер двадцять дев'ять по вулиці Шолохова пригода із ліфтом трапилась на Різдво. За словами жителів, у підйомнику обірвався трос, після чого той упав у шахту. У ліфті тоді нікого не було, а от буквально за кілька хвилин до події у ньому їхала людина.
Ну, бахнуло очень сильно. Если, ну, грохот был такой, как будто оно все оборвалось там. И штукатурка, ну, просто так же, что оно нет. Если бы оно превысило хоть чуть-чуть, Значит, не было бы такого бахканья.
У будинку сорок вісім по Запорізькому шосе під час аварії у ліфті знаходилась жінка. Вона піднімалась на десятий поверх і раптом почула жахливий гуркіт, неначе щось обірвалось.
Если такой грохот, и лифт вот задрожал, и я остановилась. Я боялась вообще куда-то двигаться, если честно. Стала на одном месте и стояла уже.
Ніну Григорівну врятував чоловік, який випадково проходив повз ліфту і почув крики.
Но я сначала уперся вот так вот, уперся ногами, потом уперся спиной и держал. А муж ее, этой женщины, наоборот, стоял вот здесь и держал спиной. А потом пришел лифтер с пятого этажа, пошел, открыл, там двойная дверь. Дверь открылась, а этот лифт остановился вот так вот. Она в нас оперлась и вытащили, и все.
У ліфтремонті мешканцям цієї шістнадцятиповерхівки запропонували ходити пішки, оскільки вони заборгували за техобслуговування більше шести тисяч гривень. І правильно зробили, сказали нам в управлінні Ж К Г при міськраді. Мовляв, поки проблем немає, жителі не платять. Тим не менш, полагодити ліфт зобов'язали в найкоротші терміни.
Несмотря на то, что есть долг, лифтовая компания за счет собственных средств заменит этот подвесной кабель, чтобы лифт в дальнейшем был в исправном состоянии и можно было пользоваться этой услугой.
На питання, як взагалі могла виникнути аварійна ситуація, виправдовуються. Ліфти дуже старі, тож ризик несправності високий. На додаток запевняють, що технічну перевірку проводять регулярно.
Компания и э, делает, э, скажем так, ежедневные, ежемесячные, еженедельные обходы этих лифтов, то есть и все те механизмы, которые отвечают за безопасность этого лифта, то есть они проводят полные проверки.
Загалом на утримку та ремонт ліфтів у січні виділили п'ятнадцять мільйонів гривень. За словами комунальників, у лютому планують додати ще стільки ж, тож, можливо, незабаром підйом у ліфті перестане бути таким ризиковим заняттям. Артем Куля, Олександр Курбатов, Олександр Пронський, Денис Єлісавенко. Новини одинадцятого каналу.